Друзі, всім привіт! Ви на каналі Krepysh, і в цьому відео я буду показувати, як я буду апгрейдити свого улюбленого мотоцикла Honda XR сто п'ятдесят. Я впевнений на сто відсотків, що вам буде корисно та цікаво подивитися це відео, тому що я хочу цей мотоцикл зробити ще більш комфортнішим для себе. І ті речі, які я купив, вони універсальні, вони в принципі можуть практично підійти на будь-який мотоцикл. Тому давайте перейдемо безпосередньо до самої справи. Зробимо з цього мотоцикла справжню лялечку. Що ми з вами маємо? Ми маємо Honda XR в стокі і також велику залежність від AliExpress. Якщо поєднати ці два компонента, ми просто отримуємо нереальний балдеж. Відлиставши пару сотень гривень із свого гаманця, тобто пару тисяч, я пожартував, тому що я отримав ляща від жінки, ми приступаємо робити наш проект. Оу є! Захист двигуна. Коли купив іксаря, в перші ж дні я встановив захист двигуна від компанії Motovoron. До речі, це український виробник. Коштує такий захист півтори тисячі гривень. Для чого він потрібен, я думаю, ви і так без мене знаєте, тому просто переходимо далі. Мото підніжки. Я вирішив замінити підніжки, тому що штатні, м'яко кажучи, не дуже зручні. Після кількох виїздів по бездоріжжю я зрозумів, що на вологих підошвах вони просто не дають нормального зчеплення. Також мене не влаштовувала їхня ширина, хотілося чогось більш надійного та агресивного. Вибір упав на розширені сталеві підніжки. Отак вони виглядають. Супер, мені дуже подобається. Давайте далі переходити. Кермо Ренталь. Рідне кермо виявилось дуже м'яким. Після першого легкого падіння воно погнулось. І це не якісь жорсткі умови чи серйозне зіткнення, просто звичайне завалювання на бік, а кермо вже криве. Для ендуро чи навіть активної їзди по лісовим дорогам таке не підходить. Постійно вирівнювати його точно не варіант. Ренталь – це зовсім інша справа, вона міцніше, легше і перевірено багатьма райдерами по всьому світу. Якість ну просто супер. Ну і виглядає воно значно солідніше. Англійці вміють робити якість. Рекомендую брати такий сто відсотків і ставити на іксар. Дзеркала. Дзеркала на іксарчику мені взагалі ніколи не подобались, ні зовні, ні функціонально. Візуально виглядає так собі, якісь масивні і негармонічні з мотоциклом. Тому старі я викидаю на помийку і ставлю нові складні, гарної якості. Зараз налаштую дзеркала під себе, щоб було все видно, і позажимаю все нормально.
Сама головна фішка, чому я вибрав саме такі дзеркала. Коли ми їдемо по бездоріжжю, гілки, все, все б'ється об них. І тут є отака фіча. Раз, два, три, чотири, п'ять. Па-пам! Сама головна фіча, із-за чого я повівся на них. Ну і, і безпосередньо якість. Дуже класної якості ці дзеркала, супер. Взагалі подобається. Я б і на кові такі самі, мабуть, поставлю. Захист рук. Ще одна важлива деталь, яку я встановив на свій ікс ар, це захист рук. І скажу чесно, без нього як без шолома в лісі. Рідного захисту, звісно, не було. А коли їздиш по бездоріжжю, особливо між деревами або по кущах, руки постійно ловлять гілки, траву чи навіть каміння з-під колес. Захист реально рятує. Сумка на крило. На переднє крило я поставив сумку Туск. Вона ідеально підходить по розмірам і габаритам. Кріпиться надійно за допомогою міцних сталевих гачків і поліестрових строп. Не злітає навіть при трясці чи під час стрибків. Матеріал водостійкий, поліестер із П В Х покриттям, плюс водостійка блискавка, тож дощ і бруд не проблема. Розмірів вистачає, щоб взяти із собою запасну камеру, насос і монтування, усе, що знадобиться десь у полі. Окремо є кишеньки зверху для двох монтажок, теж дуже зручно. А ще, якщо чесно, з нею мот виглядає трохи зліше. Так собі невеликий, але практичний апгрейд. Сумка на бак. Ще одна річ, яка дуже зайшла, це сумка на бак, теж від компанії Tusk. Складається враження, що її наче спеціально зробили для Honda X R. Сіла просто ідеально, як рідна. Нічого не стирчить, не заважає, ідеально повторює форму бака. Кріпиться міцно за допомогою ременю, без магнітів, тож під час офроуду чи тряски не зміщується і не лізе. По місткості якраз те, що треба для швидкого доступу: документи, зарядка, павербанк, GoPro, перекус, все в одному місці, завжди під рукою, а ще має віконце під телефон або карту, що дуже зручно в дорозі. Цю сумку я замовляв з Америки через Amazon. Так, доставка вийшла недешево, але воно того варте. Обклейка графікою. Я вирішив обклеїти свого Honda X R графікою, бо хотів зробити мотоцикл більш індивідуальним. Стоковий вигляд – це добре, але він такий самий, як у всіх. А я хотів, щоб байк виділявся, мав свій характер і виглядав саме по-моєму. Перед обклейкою я дуже ретельно вимив пластик і насухо витер, бо від цього залежить, наскільки добре триматиметься плівка. А щоб усе лягло рівно, собі на допомогу я покликав важку артилерію, свою дружину. І скажу чесно, без неї обійшлось би не так акуратно, удвох усе пішло набагато швидше і чіткіше. Хоча і це звучить просто, насправді обклеїти мотоцикл графіку – це ще та морока. Ми витратили майже чотири години, бо досвіду у нас не було. А хотілося зробити все максимально ідеально та щоб було мега гарно.
Ого, Женек, ебать, иксарка преобразилась, она вообще стала друга, блядь.
Сподіваюсь, що відео сподобалось, а якщо хочеш список усіх компонентів із посиланнями, я вже закинув у свій телеграм-канал. Дякую, що додивився ролик до кінця. До зустрічі, з тобою був Krepysh.